Вітаю всіх і кожного в Music Room.
Тато любить маму, мене ніхто не любить, тому мені погано, мама любить тата, тато любить маму, мене ніхто не любить, тато хуліганом.
Тартак, без сумніву, легенда. Один із непередбачуваних українських гуртів, який змішував усе – від панку, репкору до фольку і навіть попси. Інколи це виходило органічно, інколи звучало смішно та наївно. Проте завжди цікаво.
Сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, по-по-по сонце пече, річка тече.
Їхня авантюра тривала понад два десятиліття. Проте п'ять років тому, в лютому дві тисячі двадцятого, Сашко Положинський, фронтмен і вокаліст «Тартак», оголосив, що припиняє свою діяльність у складі гурту.
І зеленим та юним він теж був колись, але час минав і роки пронеслись. Та він і тепер багатьом сипле перцю.
На заміну йому прийшов Сергій Строян. Але все ж двадцятого січня дві тисячі двадцять другого року колектив оголосив про остаточне припинення діяльності.
Ніколи мене не кололо. Чи зайдуть знову твої приколи?
Зрештою, чому у Тартака не склалося? І що ця подія означає для української музики взагалі? Гурт утворився тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Луцьку. Назву вигадав її лідер та поки що єдиний учасник Сашко Положинський, взявши за основу польсько-українське слово «лісопильня», що вийшло з ужитку. Усе розпочалося буквально з «Червоної рути дев'яносто сім». Тоді до Сашка приєднався близький друг, музикант-аматор Василь Зінкевич-молодший. Тартак презентував пісні «Оля-ля», «Божевільні танці» та «Подаруй мені кохання», які записав за день до фестивалю в домашній студії в Рівному.
Всі сорочки поскидали, познімали штанці і такого жару дали. Божевільні танці! Божевільні танці!
Відбірковий тур проходив у Луцьку, після чого двомісячну репетицію гурт провів у Києві. Фінал конкурсу відбувся в Харкові, де Положинський зустрів тоді ще молодий харківський гурт Т Н М К, з яким Тартак власне розділив щойно створену нагороду за найкращу танцювальну музику.
Після перемоги ширились чутки про вплив на це батька одного з учасників, народного артиста України Василя Зінкевича. Сашко навіть звертався до організаторів фестивалю за поясненнями. Але йому сказали, що їхній виступ відповідав всім вимогам переможців. Вони були оригінальними та сучасними. Невдовзі Положинський знайшов нових друзів – клавішника Андрія Благуна та гітариста Андрія Муху Самойло, які залишилися в гурті з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Саме в такому складі в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому «Тартак» розпочав свою гастрольну діяльність як лауреат фестивалю «Червона рута». Того ж року хлопці придбали свій перший комп'ютер, на якому почали вчитися самостійно писати пісні та створювати перші аранжування. Після закінчення туру «Тартак» спіткала низка невдач. Спочатку їм заборонили виступати на відкритих майданчиках у Києві, потім з гурту пішов Василь Зінкевич-молодший, і гурт довго балансував у повітрі, аж поки їх під опіку не взяв продюсер Олексій Яковлєв. За цей час Сашко Положинський встиг попрацювати ведучим на телебаченні, що зробило «Тартак» більш впізнаваним. Через рік на місце Зінкевича прийшов діджей Валентин Матіюк, який вніс до музики гурту нові цікаві елементи. «О-ля-ля» – єдина раніше записана пісня, яка за якістю та звучанням подобалась хлопцям. Тому саме на неї у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році вони вирішують знімати свій перший кліп, режисером якого став Віктор Приходько. І хоча далеко не всі музичні телеканали взяли його до ротації, кліп побачили, а гурт запам'ятали.
То буде суму, вже піду куплю кашнете дуже дешеву, а це не мій фасон, така на фікс сову. О-ля-ля!
Наступне відео зняли майже випадково. Влітку двохтисячного року проходив фестиваль вуличної культури Adidas Streetball Challenge. Вони запросили Положинського стати ведучим, а «Тартак» зіграти концерт. Напередодні події Сашкові спало на думку, що це місце чудово підходить для зйомки прикольного кліпу. Завдяки веселій атмосфері вийшло таке ж яскраве та сучасне відео на пісню «Кожне тіло», яке, до речі, зіграло важливу роль в подальшій долі музикантів. Власне, на початку двохтисячних років гурт розпочав запис дебютної платівки «Демографічний вибух». Процес роботи тривав близько двох років. Офіційний реліз відбувся дві тисячі першого року незалежним білоруським лейблом.
Гурт вдосконалив вже три переможні треки на руті, а також доповнив платівку новими хітами.
Відчуваю, як серце в грудях радісно б'ється, побіжу до води, пошукаю сліди людей, що до мене ходили сюди, де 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 бу, чабу, чабу, ча чака чака чака.
Зараз впевнено можна казати про те, що цей альбом став культовим в історії української музики. Але тоді історія гурту «Тартак» тільки починалася.
У грудях серце є, на плечах голова, нехай повторить разом з нами ці прості слова. Ля-ля-ля, гривня краща рубля.
У дві тисячі третьому році «Тартак» стартував з релізу другого альбому «Система нервів» та приходу до колективу новеньких – барабанщика Едуарда Косорапова та бас-гітариста Дмитра Чуєва. В цьому альбомі було багато народних хітів, зокрема легендарні «Ні, я не ту кохав» зі Світязем
Я не ту кохав, не ті слова я говорив, ні, ні, я не ту чекав.
та «Понад хмарами» з Катою Чілі.
Я потерплю, недовго вже чекати, але я знову замовкаю. Тепер ти, Катя, маєш щось сказати.
Нові музиканти допомогли колективу здобути свіже рок-н-рольне звучання та насичений живий звук на виступах. Завдяки цьому гурт почав отримувати запрошення від таких провідних рок-фестивалів України, як Таврійські ігри, Рок-екзистенція, а також виступив хедлайнером на фестивалі «Чайка».
Щоб в житті не брати в руки ні серпа, ні молота, але щоб у серце мати треба зовсім небагато. Прокрутіть цю пісню по радіо.
дві тисячі четвертого року музиканти повністю віддалися студійній роботі над новим альбомом «Музичний лист щастя».
Напишу смс від землі до небес, і з небес до землі пронесеться. А коли долетить, хай принаймні на мить твоє серце частіше заб'ється.
На популярні композиції було знято відеокліпи, а сингл «Я не хочу» став неофіційним гімном Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року.
Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна, я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна, я не хочу.
Вперше наживо Тартак виконав цю пісню на День Незалежності цього ж року. І хоч композиція починається з негативу, але закінчується тим, що потрібно щось змінювати. І саме від нас усе залежить. Слухачі охрестили її класикою протестної музики і найкращою піснею, що співали на Помаранчевому майдані.
А насправді так просто змінити життя, просто вийти на вулицю, просто прибрати сміття, полюбити свою землю, свою рідну природу, відчути себе часткою єдиного народу, бо ми не безрідні, бо ми українці.
Одразу після музичного листа щастя вийшла спільна платівка з фольклорним гуртом «Гуляй город».
Чорноморець б'є, Чорноморець б'є, Чорноморець розриває серце моє.
Далі Тартак випускає диск із піснями для дівчат «Сльози та соплі».
І хай на тебе любов чиясь хлине зливою, а я вже свою майже знищив.
Після цього нових альбомів ми не побачимо впродовж чотирьох років. У дві тисячі сьомому було створено одну з найзнаковіших пісень в творчості Тартака спільно з Андрієм Підлужним «Зніч лави», не кажучи нікому. Прем'єра відбулася знову на День Незалежності. Пісня присвячена воїнам-борцям за незалежну Україну. Трагічним і пророчим символізмом стала зйомка в цьому кліпі Віктора Гурняка, який зіграв роль загиблого повстанця. А майже рівно через сім років з дня оприлюднення кліпу дві тисячі чотирнадцятого року Віктор загинув від мінометного снаряда.
Почати боротьбу з новими ворогами. Плач за мною, мамо, коли я загину за свою землю, за Україну.
Композиція свого часу виявилась надто сміливою й патріотичною для вільної України та її політичної еліти, чим зумовила піврічну творчу ізоляцію Тартака без концертів, виступів та запрошень.
Одна біда пішла на захід, інша прийшла зі сходу. І знову сльози, знову страх, знову страждання для народу. Знову за спинами визволителі, прийшли нові карателі та мучителі. То що ж робити, сидіти, склавши руки?
Опір матеріалів, альбом дві тисячі десятого року, який порушив мовчання гурту, музикантам довелося просто викласти в інтернет. Причиною були невдалі перемовини щодо видання диска.
Знову тиснуть звідусюди і дорослі, і малі, десь поділись добрі люди, залишились тільки злі, що чекати. Треба брати це життя під свій контроль і розривати пута, грати, жити, а не грати роль.
Взагалі про це мало говорять, але українську музичну індустрію наприкінці нульових добряче трусонуло. Продаж сі ді і касет різко впав. Представництва світових лейблів з країни пішли. Увесь світ почав слухати музику в інтернеті. А Україна не була до цього готова. І тому на початку дві тисячі десятого на музиці заробляли хіба що пірати. Тоді як музиканти взагалі не розуміли, куди рухатись.
Планки літають мобілки, охопила, запустила, промахнулась, не вліпила, я такий щасливий, що лишаюся живий. Все, досить, не лай мене і не бий.
Це дуже сильно вдарило по творчості Тартака. Пісні не стали гіршими, просто з них певною мірою зник дух часу. Сашко Положинський завжди писав пісні, що резонували з аудиторією та з його сприйняттям навколишнього світу. Але річ у тім, що в останні десять років його голос заглушили як обставини, так і нова музика і новий плин часу.
Зміна настроїв артиста особливо відчутна в одному з останніх хітів гурту «Мене вже немає».
Ще наостанок побачив світанок, сонячний промінь і краплю роси. Життя прожив гідно, хоч може й не видно, та я не боявся, не нив, не просив, мене вже немає.
В одному з інтерв'ю Положинський ділився, що ця пісня була написана задовго до Революції Гідності та початку війни з Росією, після втрати близької йому людини. Але з часом набула болючої та сумної актуальності в рамках цілої країни. Власне, в тому ж інтерв'ю Сашко і пояснив причини того, що, скоріше за все, визрівало в ньому довгі роки та оформилося в рішення припинити «Тартак».
У нас то, то змінювався склад, хтось ішов, хтось приходив. То бувало так, що ми з, з учасниками колективу не завжди знаходили спільну мову з того чи іншого питання, і це вносило якісь там свої проблеми. До творення нових пісень я створюю ще один проект, який називається «Був'є», де я маю можливість реалізовувати свої творчі якісь там пориви з іншими музикантами. І тоді це викликає там знову ж таки якісь спочатку заздрощі одних до інших, потім якісь там образи, можливо, а часто навіть ці образи приховані. Якщо ти в якийсь момент відчуваєш, що ти більше не можеш, то краще чесно про це сказати. От я от відчув, що я більше не можу, я більше не можу виходити на сцену з тією легкістю і з тим задоволенням, з яким я виходив на сцену двадцять три роки. З впевненістю можу сказати, що я не пішов з Тартака із Був'є заради якоїсь вигоди і не пішов заради того, щоб представити вам щось нове.
Отож, «Тартак» виріс з «Червоної рути», як український гурт, який співає державною мовою і має стійку громадянську позицію, і цілий репертуар соціально і політично заангажованих текстів. Від пісні «Я не хочу» й до останнього альбому «Антарктида», частина перша, гурт не створював масової комерційної музики.
Присутність у серці, присутність у думці, а раптом відтворить тебе у ляльковій фігурці і рішення прийме.
Пісні гурту жорстко, але дуже вчасно вписувались в нашу історію та стали важливою частиною нашої революції, яка триває ще й досі. Окрім драйву, ритму й мелодії, «Тартак» давав цінності, вселяв віру і допомагав ставати українцями не на словах, а на ділі.
Жити приємно, жити потрібно, вдихати повітря на повні груди, милуватись красою світанків срібних і знати, що поруч є добрі люди. В мене є мрія.
Тож я нагадую, ви були в Music Room. Слухайте круту та якісну музику. Побачимось!